Коротше, кому цікаво, зараз з'явиться нова мета, я сподіваюсь, там гравці, яким цікавий Сларк, який подобається як мені. Ось ми зіграли з моїм саппортом. Ми відлетіли в минулій грі просто від Сларка Іо, але з дуже цікавим білдом через Phase Boots, Діфуза і Гарпун. Відлетіли ми набагато швидше, але ось, в принципі, концепт. Зараз я покажу, як ми грали в грі.
30 seconds to game start.
У мене досвіду достатньо гри на Сларку, у мене 30-й tier, майже 700 матчів, а от на Іо взагалі гравець поки не грає на сапах, і на Іо взагалі не грав, і тому така міскомунікація трошки була, але все одно.
Look at this game. It just started, baby.
Ми побачили, що на руні там є Акс, він стояв на сходах, ми відійшли, щоб не загинути. Плюс ми граємо перший раз, і темп на Сларку не хочеться програти. Фішка в чому? Ти просто береш і... Зараз я чекну мікрофон, чи він взагалі працює, все, супер. Коротше, фішка в чому? У вас дуже багато attack speed у, у Сларка є проблема з ХП. Тобто йому треба саппорт, який його хілить. Варлок, Дазл, Іо, я не знаю, може Трент навіть якийсь там через другий spell, щоб агресивно стояти. Але дуже сильний брак ХП, тому що змінили йому скіли. Баракуда тепер працює тільки з шостого. Не Баракуда, а просто стан ультимейту, там, де ти бачиш варди, коли тебе бачать, і реген. Він тепер тільки з шостого, як і раніше було. Тобто ти не можеш там просвітити vision або хилятися в кущах, відійти. Хоч ХП реген був такий маленький, але все одно приємно. А зараз, ну, мінімально у нього. Тому йому треба якийсь підхил, щоб він стояв на лінії, бо це персонаж, який хоче дуже агресивно грати. І для цього йому потрібен Іо. Ну, це баг реплею, але тізер є. І ми тут стоїмо взагалі проти двох мілішників. Тепер у нього вроджена здібність, це він краде стати, але у нього дуже такий короткий час. У нього тривалість 15. І плюс 2,5 з кожним підвищенням рівня. 2,5 секунд. Ну, це дуже сильно, я вважаю. І ми чекали тут рівень 2. Нам це було найцікавіше, щоб у мене з'явився Pounce, а у Іо з'явився третій spell. І от я просто вже настакав купу стаків, пішов бити, дубасити Spirit Breaker, кинули гранату, все, зафігачили його. Так само дуже багато стаків на Акса. Тобто кріпи, вони, звісно, цікаві, але зазонити Акса і взагалі нічого йому не дати, теж мені вабила ця ідея. З'явився Pounce, третій spell, напали на Акса і били його. Все дуже легко. Між тізером став Spirit Breaker, він отримує slow, коли персонаж між тізером. Зараз запушуємо лінію, тому що wave супер здоровий. І наступний треба, ну, спробувати відпулити на кріпів.
Ударив Spirit Breaker через третій spell, я його натиснув через E, щоб не заагрити вежу і кріпів, щоб вони мені не дубасили. Пулю від Акса кріпів, щоб спробувати їх заластхітити. Кур'єр мені шмотки привіз. Тут мене цікавило отримати вже третій рівень. Ми постійно low HP. Почув charge. Більше кнопок немає, я одразу даю pounce, щоб отримати стаки. Коли ти стрибаєш, зараз він викрадає їх. Все, і починаю дубасити Spirit Breaker. Забираю. Акс не качав кріпів, намагатися зробити kill на Іо. У Іо достатньо було ресурсів, стільки. У нього все добре. І навіть якщо б він його вбив, то він би теж загинув. Все, далі стоїмо лінію. І ось найцікавіше. До мене летять Phase Boots. ПТ на Сларкові тобі з Іо абсолютно не треба, вони тобі не цікавлять. Тобі не треба реген мани, тобі не треба додатковий attack speed, тому що у тебе є Іо. Але коли ти збираєш Phase Boots, у тебе з'являється додатковий move speed, і Іо пішов за лотосом, тому я зараз соло стою. Динаю кріпів, Spirit Breaker пішов, я це бачу, він дав charge, хочу відпулити ближче до нас пачку, нападаю на Акса, перебігаю перед ним перед обличчям, дав slow. Шкоди недостатньо, але ми пробили його добре, і він не зможе стояти. У мене відкадешиться pounce, я знову його б'ю. Я вирішив взяти Wraith Band в цій грі, але це взагалі не потрібно. Wraith Band я взяв, тому що стіки я не буду збирати і грейдити, а в тому матчі, ну і взагалі зазвичай матчі, якщо є персонажі, які більш-менш там спамлять скілами, то можна. А проти Акса, який кидає другий spell раз в 100 років, ну, не дуже. Я хотів більше статів і attack speed а.
They just killed Radiant's courier.
Тут не попав я pounce ом і все, ми не вбили. То, що кур'єр загинув, мені не критично, тому що у мене просто шмотки супердорогі. Тут теж не вийшло мені спіймати його. У нас ще трошки міскомунікація була, що йдемо і не йдемо, йдемо, не йдемо. Бо якщо тізер порветься і знову його, типу, юзати не дуже. Тут шоста хвилина зараз буде.
Radiant just fortified their structures.
За лотосом іде Іо, щоб у нього були ресурси. Я підтанкував трошки вежу, щоб вона не вбила катапульту, щоб вона більше там надамажила. Ну, от там достатньо, ну, багато приємний damage дався. Spirit Breaker досі немає. Нам немає сенсу там битися. Відпулив він пачку, і потім я їх пачки зведу, щоб ластхітити, намагатися своїх кріпів і лісних кріпів, отримати більше досвіду і задинаїти своїх. Акс підставляється, ми на нього нападаємо.
Radiant's middle tower is under attack.
І сьома хвилина Wisdom.
Oh, Radiant's middle tower is under attack.
Але у нас, типу, мало ресурсів і було стрьомно туди йти вже. Ну, тобто, якщо ми туди біжимо, Акс скоро стає, можна ТП дати там на нас.
Radiant's middle tower is under attack.
Таке. Але ми потім все одно перевіримо, бо мені здалося, що Spirit Breaker не встиг туди побігти, що він десь там гуляв, але він дав ТП і забрав. Ну, поки лінія 4-0, супер легко стояли в двох мілішників.
Oh, Radiant's middle tower is under attack.
Не було б у мене діспела, на мене б не могли нападати, постійно кидати другий spell. І все таке. Але вони навіть не знають, що у мене дарпак не вкачаний. Ну і от зарізав його з фузами. Іо за рахунок лотосів пережив. Так, Христя, давай. Так. От я пішов fight, відійшов від каски, у мене є ultimate. Але тут я ніби загину, але отримую все одно stack. Ну, ми стягнули двох героїв.
Radiant's courier just got killed.
Я отримав кіли, я отримав стати, я докупив Diffusal Blade, я заради цього залишився. Тому мені fight абсолютно вигідний був.
Dire's top tower is under attack.
Докупляю собі стільки, щоб просто були стати, тому що наступний item у мене буде тільки шабля.
Dire's top tower is under attack.
А я хочу, щоб у мене ще трошки статів було на героя. І предмет не такий дорогий, він буде, ну, ще достатньо довго у мене лежати. І просто хочеться якийсь додатковий heal в Маледікт, якщо ти під час шкоди ще додаєш собі хила, то шкоди потім менше буде. Ну, це easy, ми стоїмо лінію.
Oh boy, Dire's middle tower
За 10 хвилин матчу просто за рахунок одного фейсбута і просто звичайних здібностей ви виграєте лінію, у вас супер багато нетворса саме на core Сларку. І тут прикол, що ти максиш третій spell, а не дарпак тобі взагалі не треба, ти не будеш його юзати. У тебе ціль — це дати якомога більше тичок і просто літати разом з Іо.
is under attack. What's the matter with you? You just Dire's bottom tower.
Запушили на 10-й хвилині вежу.
Dire's top tower is under attack. Radiant's courier got killed. You know how much stuff he.
Давайте розберемо fight.
Radiant's courier got killed.
Нападають.
You know how much stuff he was carrying?
Починаю райт-клікати, даю pounce, щоб забрати більше статів.
Dire's top tower is under attack.
Вирізав ману. Відійшов, тому що у мене більше немає типу кнопок. Ultimate в кулдауні, на мені маледікт, якщо в мене там якась шкода швидка приходить, то я загнусь. Діфузал відкатився, дав фузи, pounce, били. Забігаю в кущі, щоб мене не захерачили. Ну все, і фармити далі.
I'm a king.
Ну, закупи ми вже не встигаємо.
Oh, Radiant's top tower is under attack.
Просто йди далі фарм.
Oh, not good. Oh, Radiant's top tower is under attack.
Ну, найкраще, що ви можете потім робити, тобто у Іо є relocate, і ви прилітаєте на якийсь соло або таргет, і просто вбиваєте Азаріела.
Dire's top tower's under attack. Dire's bottom tower's under attack.
Ну, зараз от не вийшло, Witch Doctor перебіжав. І це була помилка, тому що потім організувався fight на топі, і мені довелося дати ТП. Тут дали Sonic Wave, і Дагон вже був, і double damage на квопі, тому я не пережив, вона мене просто стерла, я був супер здивований цьому. Ну, прям дуже неприємно здивований, я так тільтанув навіть. Потім знову fight на топі.
Oh, Radiant's top tower is under attack.
Дається Echo Slam. Я підбігаю потім просто на fight. ТП у мене в кулдауні, ну, прибіжав, залутав стак. Фармлю далі. У Сларка насправді не так багато ХП, тому його так ще легко вбити.
Oh, Radiant's bottom tower is under attack.
Але це виправляється білдом, тому що буде потім ще й Санджиньяша, яка додає супер багато статів, можна аганім ще зібрати.
Dire's top tower's under attack. Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, коротше, Сларк стає 3К ХП, просто машина, яка бігає за тобою і знищує.
Dire's top tower's under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Under attack.
Дали Рела fight, я зафокусив саппорта, якого найлегше буде вбити.
Done for. Radiant's middle tower is under attack.
Попросив тут мене відпустити, щоб я спробував вбити Queen of Pain. Вибив з неї ультимейт, відійшов назад.
Radiant's bottom tower is under attack. Man, you might as well save that energy.
Дуже гарну кнопку вибили.
Oh, Radiant's bottom tower is under attack.
Я тут побачив, що в Акса вже є Blink Dagger, і мені треба стояти не поруч з кріпами, і треба бути обережним.
Middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Але під Іо, в принципі, там дуже важко загинути.
Ooh, Dire, you gotta fortify Radiant's tower is under attack. What a mess.
Моя ціль була зруйнувати вежу, поки є катапульта.
Oh, Radiant's bottom tower is under attack.
Все, йдемо далі качатися. Я розвів ілюзії, щоб вони трошки, може, хтось заагрився, дав мені vision, інформацію.
Radiant's bottom tower is under attack. Couldn't just push about Radiant's bottom tower, could you?
Побачили Акса, але це було, ну, супер так важко його бити. Я не пам'ятаю, ніби я потім загинув навіть. Тобто кріпів не так багато. У Джаггера більш-менш все норм, але нетворса у мене набагато більше. За рахунок оцеї ранньої агресії. Цим мені сподобався білд. Даємо рела. Нападаємо, вбиваємо Спірітбрейкера, залутали його просто. Покачали пачку, вернулися назад. Зараз з'являється гарпун, він дуже сильний на мене. Тобто я можу дати гарпун і одночасно давати pounce і вже настрибнути на героя, одразу спіймати, вкрасти в нього стати, щоб не витрачати на це час. Але від гарпуна ще можна дати Blink Dagger зараз, це так.
Radiant's middle tower is under attack.
А до цього нейтралка була у мене на speed, тому що там всі інші такі фігня була. А зараз я взяв на регенерацію мани, на резист до магії, бо там маледікт і всяке інше.
Dire's top tower is under attack.
Тут ми не могли нікого прям довго вбити. Тут моя помилка, і це був супер fight. Мій Іо дав relocate від мене. І не взяв мене з собою, він відійшов. І я думав, ну, це все. І тут влітає просто на от стільки хп, влітає шейкер, і ми робимо мінус 3. Все, він просто врятував ситуацію. Або мінус я, і Іо повертається і вмирає, або triple kill. Ну тут шейкеру просто респект. Супер класний момент. Я встаю. Йдемо mid. Тут же гра, в принципі, визначена. Побачили Віч-доктора, що він йшов сюди. Я взяв double damage, я кажу, ну, go файтитись, типу. Все. Дали контроль, нападаю на копу. Але дайвити не варто. Тут вже можна купити shard, щоб більше можна було битися. І сейвити від ульти Джагернаута і Акса. Сейвити. Тут чомусь мужик просто ТП не дає, я не знаю. Ну, навіть не спробував. Та, у нього дуже мало ХП, але все одно, ну. Одразу, як він щось побачив, відчув, треба було спробувати дати ТП. А не крутитися і тікати, ну, все одно не втічеш. Тут Spirit Breaker. Ми його потім не знайшли. Ну, йдемо вже по факту закінчувати гру. Ми супер багато кілів наробили, знаходимо Віч-доктора. Ідемо далі файтитись. І вже дуже хотів Nullifier, бо Spirit Breaker з бульдозом мене дуже кумарив. І основна проблема, що у нас є Зевс мідовий, який нічого не робить, не сетапить, і є Шейкер, який теж нічого не сетапить. Ми це прям в грі обговорювали, що у нас просто три герої, які нічого першими не зроблять, і нам дуже важко. Типу, ми хотіли прилітати на релокейті і вбивати героїв. А тут така історія. Я натиснув ultimate тут в файті, щоб Віч-доктор не дав мене в каску, і Іо не отримував ці стани зайві. І щоб я був full HP, там Маледікт мене не кидали, не продамажили.
Dire's bottom tower is under attack. Oh, those little rascals are hitting Dire's bottom tower.
Top tower is under attack. Whoa, Dire's bottom tower's under attack. Dire just fortified their structure. They're going after Dire's bottom tower.
Ну тут взагалі вже не дізмораль акс. Просто стрибає, вмирає ні за що. Я відходжу, у мене ультимейта немає, він в кулдауні. Моя ціль — це розбити вежу.
Oh boy, Dire's bottom tower's getting hit. Oh boy, Dire's bottom tower got destroyed.
Побачили віч доктора. Він хотів зняти вард. Ну от він тут стояв. Почав сюди бігти вже. Я: Коля, давай залишимося, типу, зараз він точно прийде вард знімати. Та й все. Потім вони спробували на нас напасти. Ну, типу, я розумію, що вони нічого нам не зроблять. Ну, це вже по факту як last fight. Ми тут уже просто їх закінчуємо майже. Ну, на мені 33 стака, 26 стабільних, я не знаю, яка ідея у них була.
Oh boy, Dire's middle tower.
Ну, коротше кажучи, без якогось там суперсильного скіла, просто right-click і попасти паунсом, і ви виграєте лінію. І апаєте собі ММР. Все. Ну, ми там їх ще раз всіх просто б'ємо і трон закінчимо. Тут уже нічого такого цікавого. Та й все. Ми тут і тусувалися. Коротше кажучи, рекомендую героя, рекомендую саппорта. Якщо виходить бігати разом, спробувати, якщо ви граєте в паті.